Ще з дитинства Наталія мріяла стати хірургом, проте згодом зрозуміла, що її призначення в іншому. Ось же протягом майже 25 років жінка працює операційною медсестрою. Ще до початку повномасштабного вторгнення Наталія переїхала з Херсона до Одеси. Тут її тепло зустріла команда спеціалістів 10-ї міської клінічної лікарні.
Напевно, наш менталітет південних людей дуже споріднений, тому що я, як коли прийшла сюди, це просто було відчуття, що я тут постійно працювала. Відношення як до мене, до людини, яка з Херсону і переживає за те, що там у неї залишилися знайомі, рідні, близькі люди, постійно перепитували, входили в положення і запитували, як воно там. Це, знаєте, як в сім'ю, практично в рідну сім'ю і прийшла.
Операційна медсестра – невід'ємна частина хірургічної команди, яка забезпечує безперебійну роботу операційної. Вона готує усе необхідне обладнання та інструменти перед операцією, стерилізує прилади, допомагає хірургам та анестезіологам під час операцій.
Це операційний блок, це дуже складна організаційна та технічна структура підрозділу лікарні, і який потребує господарки. Ця господарка – це операційна сестра, безумовно. Від неї залежить, на 100% залежить процес безперервного надання хірургічної допомоги в умовах операційної хворим.
Надзвичайно важливим аспектом успішної операції є взаєморозуміння між хірургом та операційною медсестрою, вважають спеціалісти.
Операційна сестра повинна бути професійно грамотна, багато вміти, багато знати та ще й терпіти характер хірурга.
Техніка хірурга, вона показує тобі, як тобі легше буде працювати. Тож ти дивишся, що робить хірург, і інтуїтивно в тебе вже складається, що він буде робити далі, що йому треба далі подати, що він буде, який план у нього виходить. Або ж на початку операції він завжди хірург розповідає, який план оперативного втручання він має. Тож тобі вже достатньо зрозуміло, що буде йти.
Та найскладніше в роботі – це стримувати емоції, зізнається пані Наталія. Професійна етика вимагає, щоб операційна медсестра зберігала спокій та залишалася об'єктивною. Це особливо важливо під час екстрених або складних операцій, коли будь-яка емоційна реакція може вплинути на точність та швидкість виконання завдання.
Найскладніше в цій професії, напевно, це контролювати своє співчуття до пацієнтів, коли ти бачиш, розумієш, що трапляється. Особливо це В ургентних умовах, коли тобі потрібно трошки притримати це співчуття і швидко, вірно приймати рішення. Це найскладніше, тому що бувають різні ситуації. І перше відчуття, яке отримує людина, це співчуття. Так, пожаліти, трошки, да, там, приголубити. А в цей час потрібно швидко надавати допомогу, швидко робити свою справу.
Наталя розповідає, головне – любити свою роботу. Тоді і не страшні перегоряння та емоційне виснаження.
Напевно, я навчилася з ними якось справлятися в процесі життя. У нас праця така специфічна, що ти не вспіваєш до чогось звикнути. Це завжди щось нове, ти для себе завжди, завжди щось ще відкриваєш. Це або нове оперативне втручання, або якийсь новий доступ, або новий інструментарій, який приходить, і ти як інженерний конструктор його збираєш, це дуже цікаво. А також за роботою, поза роботою я займаюся боксом.
Незважаючи на це важке завдання, операційні медсестри відіграють критичну роль у забезпеченні безпеки та комфорту пацієнтів під час операційних процедур. Їхні навички і професійне ставлення допомагають забезпечити успішні результати операцій та відновлення здоров'я пацієнтів.